Всіх вітаю на каналі Luna Rose. Сьогодні дивимося розклад, що вас очікує найближчим часом. Спочатку дивимося ваш сигніфікатор. Якщо сходиться, дивимося далі, якщо ні, то очікуємо нові відео. Так, дивимося, хто ви. Показує, що нещодавно у вас сталася якась руйнівна подія, чи то ви з кимось посварились, чи то взагалі припинили спілкування, що стосувалося якихось таких взаємовідносин, стосунків, які були наповнені почуттями і пристрастю, але все закінчилося, або в всякому випадку ситуація зараз така, що була неприємна розмова чи подія, яка зробила надлом в ваших стосунках, можливо, навіть розійшлися. Ну-ка, що ще скажете? Да, мова йде про стосунки, про чоловіка і жінку. А, вот, якесь було питання, яке поставило, а, знову ж таки, повторююся, під питання ваші стосунки, можливо, якогось грошового характеру. Бачите, одразу на ситуацію йде у нас розклад. Давайте знову ж таки подивимося ваші характеристики. Хто мене зараз дивиться? Значить, людина, яка любить рух, чи то спорт, чи то подорожі, тримати все під контролем, в тому числі і фінанси. А наразі є якісь проблеми в цій сфері або незадоволення. Тобто зараз ви не живете на широку руку і от, потрібно якось вжиматися в рамках тих ресурсів, які у вас є. Дуже сильний тут потенціал у людини. Можливо, навіть можете бути популярною в певних кругах. Так, що вам передають, що вам треба знати? Показує, що ваш гострий розум, ем, розрахованість, така розчотливість, да? Логіка приведе вас до ресурсу, тобто максимально вимкнути емоції і включити логіку і розсуд.
Да, ті обмеження, які були перед цим, вони скоро підуть з вашого життя, і, але потрібні активні дії, активність і правильний настрой, позитивний настрой. Да, те питання, яке підвісло в повітрі, воно скоро вирішиться, і ви вийдете переможцем з цієї ситуації і перейдете на новий рівень.